У Шосткинській центральній міській бібліотеці відбулася довгоочікувана подія. Тут вперше після трирічної перерви відкрилася традиційна виставка «Котоманія». Професійні митці та аматори представили близько ста робіт, виконаних у різних техніках, але об'єднаних однією темою.
У перший день весни відзначається Міжнародний день котів. Це найпопулярніших домашніх тварин усього світу. Кажуть, що кішки лікують від хвороб, покращують погане самопочуття, а ще вони ловлять мишей. Про це можна дуже говорити багато, особливо з тими, хто тримає вдома цих чудових домашніх улюбленців.
Авторами Всесвіту котоманії стали п'ятдесят митців. Це учні художнього відділення Шосткинської дитячої школи мистецтв, слухачі університету третього віку, члени клубу «Елегант», представники фахового коледжу імені Івана Кожедуба та пересічні містяни.
Це у нас і живопис, це у нас і вишивка, це у нас і в'язання, це у нас і вироби, он ми бачимо там ось з дерева, випилювання, мабуть. І бачимо вироби наші коти з пап'є-маше.
Андрій Коновець – відомий у Шостці поет та художник. На виставку «Котоманія» він представив дві свої роботи, на яких закарбував сусідського та власного улюбленця.
У цій виставці я беру кожного року участь і маю дуже гарне задоволення від цього. Піднімається настрій і взагалі світ становиться дуже котячим. Позують дуже мало, тому приходиться їх фотографувати, а потім вже домальовувати.
Десять вишитих хрестиком картин презентувала шосткинка Лідія Булітко. І це ще небагато, запевняє майстриня. Вишиті котики користуються великою популярністю у її знайомих, тож чимало своїх робіт жінка роздарувала.
Ось цього кошеня я, напевно, штук двадцять вишила, тому що хто у гості не прийде, я усім роздаровую, і усі цього кошеня беруть, і я знову сідаю за верстат і знову вишиваю.
Учениця художнього відділення Шосткинської дитячої школи мистецтв Євгенія Максименко намалювала котиків-читайликів. Розповідає, що на такий сюжет її надихнули власні домашні улюбленці.
Тому що я люблю тварин, коли я читаю, вони до мене приходять. Моя, мій песик, мій котик до мене приходить, і я вголос їм читаю.
Директорка книгозбірні Світлана Портянко подякувала митцям за чудові роботи та вручила їм почесні свідоцтва учасників цьогорічної котоманії. Відвідувачі виставки зізнаються, що отримали море позитивних емоцій, споглядаючи на братів наших менших, а ще захоплюються талантами шосткинських митців, які зуміли влучно передати енергетику пухнастиків, великих і маленьких, бешкетних і допитливих, грайливих і муркотливих.
Дуже сподобались кіцьки і Тамари Бикової, і Афанасьєвої, і дитячі. Дуже-дуже позитив.
Ось, у, у самої є плани зробити, але треба трошки часу. І хочу теж своє яке-небудь колаж, які фото в мене є. Ось, запрошувала інших людей, ну вони, на жаль, не прийшли сьогодні. Кажу, приходьте на позитив, на кіцик, усі люблять котиків. Так що дякуємо всім, усім художникам таким.
Вони такі, як сказав Андрій, вони такі ніжні, вони такі домашні, і вони дуже-дуже чують, якщо є якась хвороба, і вони спасають від цієї хвороби. Це вже сто процентів я знаю на практиці, бо вони до больного місця вони прилягають і вони його охороняють. І правда, вони як люди, тільки не розмовляють, а дуже-дуже все розуміють, як подивляться своїми очима. І все це ми бачимо на цій виставці. Їх ніжність, їх, їх ласку.
На думку провідної бібліотекарки Шосткинської центральної міської бібліотеки Любові Михайлової, лікувати тіло і душу можуть не тільки справжні коти, а й мистецькі. Переконатися у цьому можна особисто, завітавши на виставку «Котоманія», яка працюватиме у стінах книгозбірні до двадцять сьомого березня.
Ми працюємо кожен день, крім п'ятниці, з десятої до вісімнадцятої години. Тому ми запрошуємо всіх, хто не має сьогодні змоги побути на відкритті нашої виставки, будь ласка, двері нашої бібліотеки відкриті, заходьте, ну, отримуйте позитивні враження, тому що котики наші, ну, дуже чудові. Ви коли заходите, зразу покращується настрій.